Доброго ранку, любі малята! Подивись швидко в віконце, посміхається нам сонце. Заняття ми розпочнемо, знайомство з професіями почнемо. Отже, сьогодні ми продовжуємо знайомитись зі світом цікавої математики, а провідниками нашими будуть люди різних професій. А щоб дізнатися, кому це належить, відгадайте загадку. Хто це одяг шиє всім? І дорослим, і малим, дружить з голкою, з тканиною, користується швейною машиною. Швачка. Швачці замовили пошити одяг, і вона пошила сорочки і спіднички. Скільки сорочок пошила швачка? Рахуємо разом. Один, два, три. А скільки спідничок? Один, два. А чого більше? Сорочок. А на скільки? На один. Скільки ще потрібно спідничок, щоб їх було порівну? Вірно, одна спідничка ще потрібна. Швачка пошила футболки і штани. Скільки футболок порахуй? Чотири. А скільки штанів? П'ять. Чого менше? А на скільки? На одну. Скільки ще потрібно пошити футболок, щоб їх стало порівну? Вірно, ще одну. Скільки майок пошила швачка? А скільки шортів? Шість майок, шість шортів. Отже, їх як? Порівну, однаково або стільки ж. Слухайте наступну загадку. Він кольори змішує, як чарівник, на полотні оживає малюнок і ритм, рукою своєю творить красу. Хто це, скажи, тебе попрошу? Це художник. Художник полюбляє малювати різні предмети і пропонує вам подумати, на яку геометричну фігуру схожа тарілка. Тарілка схожа на круг.
Піраміда на яку фігуру схожа? На конус. М'яч схожий на кулю. Дорожній знак схожий на трикутник. Подарункова коробка схожа на куб. Гімнастичний обруч схожий на коло. Килим схожий на овал. Годинник схожий на квадрат. Молодці! Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Здогадались? Це лікар. Лікар пропонує зробити нейрогімнастику. Приготували наші ручки, розім'яли пальчики. Починаємо. Молодці! Так тримати, а ми продовжуємо відгадувати загадки. Завжди зранку в дитсадку зустрічає дітвору, грає з ними, вчить співати, малювати, в ігри грати. Хто це, діти? Вихователь. Вихователь хоче перевірити, чи вмієте ви рахувати від одного до семи. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А тепер у зворотньому напрямку від семи до одного. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. А тепер часу не гай, на запитання відповідай. Назвіть, будь ласка, сусідів числа чотири.
Три і п'ять. Назвіть число, яке більше за два на один. Три. Продовжуємо. Назвіть число, яке менше на один за число п'ять. Чотири. Яке число наступне після числа шість? Сім. Вірно. Ну що ж, молодці. Продовжуємо. Тисне вчасно гальма й газ, відвезе усюди нас. Для доріг він хлопець свій, за кермом сидить водій. Водій пропонує нам зробити музичну паузу.
Колеса автобуса крутяться, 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 колеса автобуса крутяться, крутяться. Дверцята автобуса туди-сюди, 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 дверцята автобуса туди-сюди, туди-сюди. Щітки чистять шибку, шух-шух-шух, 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 щітки чистять шибку, шух-шух-шух, шух-шух-шух. Сигналить автобус бі-бі-бі, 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 сигналить автобус бі-бі-бі, бі-бі-бі. Водій каже всім, пройдіть назад, пройдіть назад, пройдіть назад. Водій каже всім, пройдіть назад, пройдіть назад.
Продовжуємо. Наступна загадка. А кому ж належать ці речі? Хто в садочку всіх годує, хто кастрюлями керує, хто з ножем працює вправно, хто смачні готує страви? Кухар. Кухар варив суп і додав у нього картоплю і моркву. Скільки овочів він поклав у суп? Давайте складемо приклад і запишемо його. Скільки картоплин було у повара? А скільки морквин?
Чотири додати один дорівнює п'ять. У кухара було три тістечка. Одне тістечко він дав Оленці. Скільки тістечок залишилось? Давайте запишемо приклад. Три відняти один дорівнює два. Для компоту кухар взяв яблука і грушу. Скільки фруктів йому знадобилось? Скільки знадобилось яблук? Шість. А скільки груш? Одна. Давайте складемо приклад. Шість додати один дорівнює сім. Кухар напік пиріжків. Два пиріжка він дав Назарчику. Скільки пиріжків у нього залишилось? П'ять. Відняти два дорівнює три. Молодці! Слухайте наступну загадку. Слоненяті чи качаті, котеняті чи курчаті, дасть пігулку чи відвар. Друг тварин – ветеринар. А ветеринар пропонує нам відповісти на його питання. А відповіді ми будемо показувати за допомогою пальців руки. Приготуйте долоньку, будьте уважні. Скільки носиків у хом'яка? Один. Скільки очей у двох котиків? Чотири. Скільки крил у папуги? Два. Скільки хвостиків у п'яти цуценят? П'ять. Розумашки ви мої, молодці. Продовжуємо. Виростають скрізь будинки. Хто ж складав усі цеглинки? Хто тут стінки мурував, нам будинок збудував? Будівельник. Малята, подивіться, будівельник збудував будинки, але вони незвичайні, в них живуть цифри. Одні цифри вже заселились, а іншим ми допоможемо. Згадаймо склад числа два. Це один та, підказуйте мені, один. Склад числа чотири. один і три. Наступне два і два, три і один. Склад числа шість. один і п'ять. Далі два і чотири. Наступне три і три, чотири і два, п'ять і один. Ось таке знайомство з професіями в нас сьогодні було. А давайте згадаємо, хто ж першим до нас сьогодні завітав. Швачка. А яким був художник? Другим. А хто був третім? Лікар. А хто четвертим? Вихователь. Яким був кухар? П'ятим. А ветеринар? Шостим. А хто прийшов сьомим? Будівельник. Молодці, дітки! А чи уважні ви були? Кого ми не назвали? Водія. Водій дуже поспішав у термінових справах, а на згадку про себе залишив валізу. Валіза з сюрпризом. Давайте її відкриємо. Так це ж гарний настрій, який водій дарує усім нам. Тож з гарним настроєм ми завершуємо наше заняття. До нових зустрічей, малята!